Давайте привітаємось, давайте посміхнемося.
І у вікно поглянемо, і радісно нам стане.
Доброго ранку! Навкруги ви подивіться і привітно посміхніться.
Діточки, ми вас вітаємо, ваші вихователі. Нас звати Світлана Леонідівна та Наталія Григорівна. А як звати тебе?
Давайте познайомимось з нашим дитячим садочком. Він називається Оленка. Запрошуємо вас.
А тепер заглянемо до нашої групи. Вона називається "ДЗВІНОЧОК". Ми веселі дзвіночки, скрізь чути наші голосочки. Ми співаємо, радієм, про мир і дружбу мрієм.
Ось наша роздягальня. Тут діточки переодягаються та складають свої речі у шафи. А батьки можуть присісти на м'який диванчик.
А це наша групова кімната. Тут є дитячі меблі, багато іграшок та великий килим, на якому можна гратися.
Ще є столи, за якими можна малювати та займатися іншими цікавими справами.
Скажи, який в тебе сьогодні настрій? Ти веселий, сумний чи злий?
Дуже добре, коли діти веселі, радісні, коли вони посміхаються. Давайте послухаємо веселу пісеньку та потанцюємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
До побачення, діти! До нових зустрічей!